Так, ну і всім привіт на каналі Artem Pro, і сьогодні, друзі, у нас буде знов тюрма, да, дорогі друзі, буде знов тюрма, але в нас буде не проста тюрма, знов школа, да, ви скажете, то вже була школа. Я вам скажу, ні, ще такої школи в нас не було, це у нас буде математична школа, тому що тут буде за нами ганятися ось такий от пузатий математик, просто з червоними очима, з квадратними очками, з волосся з носу сторчить та з жовтими зубами. Так, друзі, ця гра повинна бути дуже цікава, тому що в цій грі 14 мільйонів візитів і я думаю, давайте вже почнемо грати, а ви не забувайте поставити лайк, ну а ми погнали. Так, дорогі друзі, ось ми вже на початку цієї гри, давайте нажмемо почати. І ми заходимо. Боже, у нас просто волосатий ніс. Я ще такої візуалізації вчителя з математики ще не бачив. А, ну, дорогі друзі, давайте розминаємо пальчики і погнали. Так, отам десь я стою. І ми нажимаємо play. Так, ми на easy level. Ну, що з першого разу пройшли, не потім поверталися. І від першого це я не хочу. Нажимаємо приєднатися. Так, у нас є якийсь таймер. Так, друзі, нам не треба. У нас є якийсь таймер. Опа, опа. <laughs> Я такий прикольненький, такий маленький. Ну, як вам моя кофточка? Подивіться на мою кофточку. Oh my God, oh my God. Просто подивіться, боже, який я гарний. Так, давайте подивимося по класу, продивимося. У нас є доска, потім у нас є якісь діти, які втекли, напевно, вже з цієї школи і наблюдають на початку, які там злиті початківці починають грати цю гру. Так, а я не можу навіть підпригнути нормально. Так, давайте, ну, подивимося. Ну, клас як клас. Клас, до речі, не математики, а географії. Тож у нас карти всякі, тут повинні бути якісь лінійки, ну так далі. Так, ну, дорогі друзі, давайте погнали. Нам треба збирати якісь олівці. Я це точно знаю. В описі писалося, що треба зібрати якісь олівці. Так, давай. У нас є ще, до речі, таймер. Якщо я не знаю, що буде, якщо ми не пройдемо по цьому таймеру. Ну, давайте пройдемо далі. Так, беремо. Опа, ще один олівець, забираємо обов'язково і йдемо далі. Так, опля. Зараз, зараз, секундочку. Опля, опля, ага, єсть. Так, ідемо далі. Давайте, все, ми йдемо, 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 йдемо. Ну, поки що ніби як звичайна тюрма. Ми вже такі тюрми доволі багато пройшли, цілі дві штуки. А поки що, давай, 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 біжи, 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 давай, run, run, run. Угу, так, є. І перепригуємо, забираємо олівця, беремо це. Так, ми щось нажали, видвинулися якісь плити. Ясно, які плити видвинулися. До речі, в цій грі я коли просто перший раз проходив, я скільки раз падав, ну, без камери я проходив, скільки я раз падав, я не помирав, я просто повертався на level нижче. Ну, прикол такий є. Так, давай, давай, біжимо, біжимо, перепригуємо, у нас це вже нажато. Раз, два, три, чотири, є, раз, два, Три, чотири. А, до речі, дорогі друзі, я там ще забувся сказати, тут, до речі, дуже якийсь страшний звук для початку гри. Просто він якийсь такий страшний, такий, ну прям, ну, взагалі неприємний. Так, ми нажимаємо, ми їдемо по ліфту. До речі, зацініть, який ліфт. Обе такі мати. Так, забираємо ще одного олівця. До речі, за цими олівцями треба дуже сильно дивитися, тому що, якщо я не помиляюсь, ми якщо всі олівці не зберемо, нам потрібно буде повертатися з левела, шукати ці олівці. Так, ну а поки що ми нормально вже проходимо. Давай, давай, біжимо, біжимо, біжимо. Так, давай, давай, так. Ну тут поки що стрілочками все як в тюрмі. До речі, я дивуюсь цими тюрмами, тому що, ну, яка може бути така тюрма в школі? Ну, ладно, <laughs> ну, добре, якщо деякі діти кажуть, що тюрма — це школа, і то, ну, не думаю, що це прям сильна правда. Але, ну, добре, це вже схоже на школу. А то якісь, ну, то хіба таке в школі є? Так, у нас це хімія, це у нас атом. Далі в нас хімія так само, це у нас нагрівання. Так, у нас є якісь класи, ми зайти на них не можемо, можемо йти туди, куди нам треба. Давайте підемо направо. Так, це у нас так само хімія. Ну, поки що на школу, до речі, похоже. Як думаєте, ось що це таке? Я думаю, це якась біологія. Так, ми біжимо, ми біжимо. Так, відкриваємо двері. І ми вже в спортивному корті. О, в спортивному корті! Напишіть в коментарях, в кого такий спортивний корт в школі. <laughs> Ну, я... Та там не то, що розбитися можна на такому спортивному корті, там я не знаю, що можна зробити. Так, ну давайте. Ми поки що нормально йдемо, нормально йдемо, нормально, нормально. Так, ми запригнули, все, чап, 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 чап. Просто, боже, які ми маленькі, подивіться, який цей спортивний зал. Хто хотів би собі мати такий спортивний зал в школі? Просто напишіть в коментарях. Так, все, потім ми піднімаємося по драбині. Ну, поки що левели доволі легенькі, нема прям якогось такого прям чогось дуже важкого. Ми це все ніби і проходили. Так, отут я знаю, тут вже доволі важкіший level. Да, угу, конечно, угу, да. Давай, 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 працюємо, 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 давай, давай. Так, раз, два, три, на краєчок, опа, пішли. Уху! Так, о, батут. До речі, хто не любить батут? Я просто <laughs> обожнюю батут. І, до речі, хто не знав, що на батуті 8 хвилин пригання на батуті забезпечує стільки ж саме, ну, майже стільки саме потрачених сил, ніж 1 кілометр бігу. Так, у нас якісь шарики плюються із... Звідки вони? Просто, так, ну, поки що ми біжимо, біжимо, давай, давай. Тихо, тихо. Видихаємо. Видихаємо. Ми пройдемо цей level, ми пройдемо цей level. Зараз з цієї попитки я вам обіцяю, ми пройдемо цей level, ми пройшли його. Ми пройшли його. Угу. Так, далі у нас якась просто... Ми альпіністи! Уху! Так, тут у нас ступенечки вже побільше, можемо собі дозволити. Чап-чап-чап, ідемо, ідемо. Так.
До речі, тут якісь кнопки є, ну я не бачу смислу. Подивіться, як ми просто на легкі проходимо ці всі левели. До речі, ми йдемо. Вони повинні були б опуститися, щоб ми прийшли. Просто подивіться. Давай, давай, давай. І зразу на горку, давай, падай. Лети, лети. Подъем, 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 подъем. Давай, пішов далі, пішов, пішов далі. Да, давай, давай, так, чо, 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 чо. Просто от представляєте, якби там в школі давали такі от тести, от все, запоров один і все, ну, <laughs> респавну не буде, як в грі. Ну тут прям треба, я не знаю. Я пройшов, напевно, тут і впав, напевно, що на оцих от паличках. На ось цих от, да-да-да. Так. Я вам казав, що я тут впаду. <laughs> Якщо я в грі тут впав, значить і в реальному житті я теж міг би впасти. Так, до речі, тут ще якийсь є безкоштовний спрін, ми його обов'язково крутимо. Так, крутим, крутим, що нам випаде? Нам випаде радіо! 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 І на що нам радіо? А, мене вбило радіо. І що мені це радіо? Боже, які ми пантові, просто подивіться, з радіо, з радіо. Да ви що? Боже мій. Так, з радіо ходимо, з радіо, з радіо. Ага, конечно, так, беремо, встаємо, все, побігли. Рано, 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 давай, давай, біжим, біжим, біжим. Так, пригаємо, все, напригнули, давай, раз, два, пішли, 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 давай, давай, давай. Так, і напригнули, ага, напригнули, есть, пішли далі. Ідемо, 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 ідемо. Давай, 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 все, ми є, ми запригуємо. Все, ми біжимо, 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 давай, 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 все, есть. Так, ну ми пройшли, так, ми вже ніби зараз спортзал вже закінчимо, як я розумію. Так, ну, да, ми вже спортзал закінчимо. Боже, як мене бісить це радіо. Так, опа, у нас якась радіація. Нічого собі. В смислі? Як це? А як мені пройти? А, мені треба перекрити кранік. Ні, ну чесно, цей level. Ще? Ще треба? Ні, можна йти? А як? Як мені пройти цей level? Ну, нажимаємо. А як? Еу. Закручуємо. Ага. Ага. Все, я понял, хорошо. Ідемо далі. Так, ми радіацію пройшли, спортзал ми вже пройшли. Так, це наша вже школа. Якщо не помиляюсь, то звідси зараз повинен вчитель вибігти. Ні, він не вибіж. Давай! Hello! Ну, я бачу, він біг. Боже мій! Фу, я прямо обділався. Ой-ой, чекай, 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 чекай. Боже, як я злякався. Бо цей звук. Ви чули цей звук просто на повторі?
Боже.
Боже, він просто жахливий. Так, ми біжимо, ми біжимо. Так, він скейтом біжить в школі. Подивіться, той скейт в 10 разів менше, ніж сам вчитель. Так, ми беремо бистренько поддони, складаємо ось сюди, бо нам треба втікти від цього злого вчителя. Ми забираємо поддони. Ага, добре, давай, давай. Да, давай, давай, давай. Так.
Давай, давай, все ставимо. Ага, берем, да. Да, да, ставимо, ага. І ще один поддон. Ей, чого він за нами не біжить? Все, він слився, да? Угу. Де ти? А, все, вот. Так, ну все, ми можемо йти. Так. Так, все, ми йдемо. Ідемо, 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 ідемо. Так, ми в якійсь трубі. О, можна подивитися, яка карта зроблена. Можемо? Не можемо. А чого? Ладно, не можемо подивитися. Так, і далі у нас якісь вентилятори. Ми летимо, ми летимо. Давай, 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 давай. Єсть, ми полетіли. Далі відкриваємо якусь дверку і попадаємо кудись. Далі у нас є челендж. Боже, як, до речі, дуже давно на каналі не було челенджів. Якщо хочете, то напишіть в коментарях, які можна зняти челенджі. У мене є ідея. І. Опа. А, ми попали, нам відкрилась дорожка. Боже, супер! Так, все, ми йдемо. О, як це. Боже, серіал, як він називався, я забув, як серіал називався. Так, хорошо, давай, ставимо, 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 давай, давай. Ну! Давай! Ага, все, я поставив, ясно. Берем. Як? Ага. Щось багається гра трохи. Все, ми поставили і беремо ще один. Так, ну, все. Єсть, ми поставили. Так, давайте ми запригуємо, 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 відкриваємо, відкриваємо. Відкриваємо і падаємо. Так, далі ми йдемо і ми падаємо вниз, нам треба йти в бік прямо. Ну я не знаю, оце хіба школа? Просто подивіться, які воздуховоди. В кого в школі є таке, то <laughs> я не знаю, що це за школа. Це вже прям якась повинна бути. Я не знаю, що це за школа. Подивіться, тут просто я. Ну добре. Ні, ну цього в школі точно вже нема. Просто подивіться. Хіба таке в школі, це максимум в тюрмі, і то не в кожній. У нас є дирка, якась канава. Може по канаві пройти? Прикольно. А це можна було пройти по канаві? Нічого собі, я не знав. Так, ми йдемо, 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 йдемо. А можна по цьому йти? А на що вони зробили на... Або це гра забагалась, або я не знаю. Так, ну, давайте я... Як? Я що, до нього дотронувся? Як? Дайте мені зрозуміти, як воно мене вбило. Воно мене не вбило, воно мене дотронулось. Так, я не можу піти по... А, ні, все, йдемо, йдемо, йдемо. Боже, яке все ржаве, наче якийсь потоп був в школі. Капець, так, ми йдемо. Все, ще один олівчик. У нас ще осталось два олівчика. Так, ми беремо, запригуємо. Паркуристи, ми в школьній, юній, вообще, капець. Так, вилазь, давай, давай, випригуй, давай. Алло! Еу! Алло! О, є, напригнули. Так, беремо, відкриваємо, біжимо. Все, рано, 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 давай, давай, рано, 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 все, відкриваємо, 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 біжимо, біжимо, мене швидкість, та так. Отут, я знаю, тут дуже схожа тюрма, як ми проходили Тоді, коли тікали теж від якогось вчителя, тільки той якийсь був вчитель другий, якщо я не помиляюсь, то був другий якийсь вчитель. Але ми на ньому тікали, там теж таке саме було з швидкістю. Ага, добре, нам треба знову випити. Ми випиваємо, включаємо нітро! Давай, нітро. Нітро, нітро, каго, кріто, ендіто. Why? Why I not jumping? Чого я не пригнув? Я ж випив, все, я зробив. Давай, run. Біжимо, біжимо. Давайте мені дасте ви пару хвилиночок, і я пройду цей level, я вам обіцяю.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God.
Рано радуюсь. Рано радуюсь.
I lost all feeling from my head to my toes.
Хоч би там саме. Фу, хоч тут саме заспавнився, а то я думаю, зараз знов проходити, це вже взагалі буде. Побіг! Спокійно, видихаємо. Глибоко вдихаємо. Глибоко вдихаємо. Видихаємо. Глибоко видихаємо. Вдихаємо. Нітро включаємо! Все, побігли, давай, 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 давай. Біжимо, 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 давай. Біжимо, біжимо, давай. Біжимо. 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 Біжимо, біжимо. Просто якийсь паркур, не знаю. Прям на вищому левелі. Чесно, це набагато крутіша тюрма. Опа, ще один ліфчик. Чим ми грали, то що тут, ну, прям деталізація набагато більша. Подивіться. Ага, дуже легесенький level, я зрозумів. Ну, деталізація набагато більше, то набагато більше всяких місць, куди ми можемо зайти, де ми можемо взаємодіяти. Так, тут у нас вентилятори. Я не бачу, що там таке. Добре, давайте ще раз, я вже буду знати. Давай, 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 давай. Давай, давай. А, ну то тут вообще easy. Летимо, летимо. Боже, подивіться знизу, як прикольно це виглядає. Просто. Ну, подивіться, прикольненько. Так, біжимо, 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 біжимо. У нас 2 хвилини залишилося, ми зараз вже. Все, кінець, ми вже не пройдемо. Так, ми кудись спустилися. Це, ну тут видно, що це школа, стандартно все. Ну, не треба так робити, чесно. Треба, щоб все було гарненько. Так, тут у нас альпіністом займаємося. Угу, давай, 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 альпіністом, давай, давай. Та й давай альпіністом залазь, ага. Да, есть. Хопа, ми по трубам, ми скалолазанням займаємося. Давай, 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 давай.
Або це гра так багається, або я не знаю, як. І що мені робити тут? Як. Ну добре, давайте заново. Ми вбили самого себе і починаємо звідси. Або це якась гра дуже багуча, чесно. Так, become a math. Окей, thank you. Так. Да, в нас залишилася хвилина, це вже доволі дуже. Та доволі мало. Це дуже мало! Нам треба все. І що мені тут робити? Це якийсь баг, чесне слово. Боже, я не хочу заходити кожен раз і вбивати. А у нас, до речі, ХП, воно, ну, заново все. Давай заліземо до кінця. Ага, ми залізли. По трубам ми стали, біжимо. Опля, є. Ага. Ага. Угу. Є. І 10-й олівчик. РПГ! Давайте, давайте, давайте. РПГ в нас є. Rocket, давай. І що ми можемо тут робити? На, бо 5 ти. Скільки в нього? Скільки в нього ХП просто? Що ти агришся на мене? А, він на мене пускає ще теж. А я на нього хоч попасти можу? У нього 5000 хп. 5000! Давай, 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 давай. Ой, він зараз мене запульнає ракету свою. Да, треба без. Чш, тихенько, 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 тихенько. Не. Він теж. Що ти робиш? Ев! Ні-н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 і, тікай, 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 Вася, Вася. Ев! Дорогий, тікай. Тікай, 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 давай, давай, 900 хп, 900 хп, давай. Він що, хілиться? Він хілиться і він ракетами стріляється, він якимось шаром зробився. Давай, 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 давай. Да, я його вбити не можу. Він що, виграв? Ні, в мене є ракета. Я просто заспавнився заново. Та давай, іди, підходь до цього. Давай, 100 хп. Останні 100 хп. Су! Ми його вбили. Сюди. Так, все. І ми пройшли гру, одна секунда. І якийсь free games. Хопля. І you won a speed cat. Ну, дорогі друзі, ми якусь пружинку получили, да? Ага, пружинка швидкості. Так, давайте зробимо обзор на переможну зону. Ну, тут ми можемо посидіти в джакузі, боже. Далі у нас є батут. Ми на батута вже напригались, дякую. У нас є колесо, на якому дідушки з бабушкою катаються. Дякую, я краще. А, я пригати не можу, добре. Що у нас тут ще є? У нас тут є всякі масочки, боже, дивіться, нічого собі. Ким хоч можна стати вообще масочки, йоу! Оце туди. Так, потім ми можемо стати. А, ми це все можемо обнулити. Швидкість ми можемо собі додати X100. Потім ми можемо собі щось ще додати, покупляти, випасти з карти. Це все нормально, це все нормально. Не бійтеся, це все стандартно. Так, ну, дорогі друзі, що я можу сказати? А, ready? Окей, що це нас ready дасть? А, у нас якась бомба. І що вона зробить? Зірветься?
Я поняв, ясно, мені одного разу хватило. Так, ну, дорогі друзі, ви були на каналі Artem Pro, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Якщо вам ще подобаються такі самі відео, пишіть коментарі. А ви були на каналі Artem Pro, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Ну і всім пока-пока.